116 собак, 40 кошок, кози, кури. Вчора питалися евакуюватися, мене привезли, а там нігде поселить мене. Не, некуда розсіли з таким количеством животних. Живемо підвали, попрятала їх всі. Ми сделали шикарні вольєри, п'ять вольєрів для собак. Для кошик огромний вольєр. І будки нові, стоять, ждуть. Кормить то є. Чем ребята, мир не без добрих людей. Привозять волонтери, привозять. А це звідки вас тільки тваринок? Люди побросали, видки. Люди побросали, в два года уже я с ними. Отошли туда! Отошли туда! Тут и там привязаны по всем подвалам еще, там вы не пройдете. Там целая куча, 116 штук все. Туда все, булочка вниз. Патрик, финик туда. Финочка, давай, давай, давай. Это очень много, меня нигде не могут принять. А там, где не стреляют, там люди не понимают, что надо приютить. У них нет мышления, что мы терпим. Они живут нормальной жизнью, они не понимают. Понимают только те, кто здесь был. Кто это прочувствовал, кто это видел. У меня две сумки собраны. Продукты и одежда. Уже стоят сумки на выходе. Если вдруг что, уезжаю. А что держать? Что... Погибать безсмислено. що його ризикувати? І хоч і обстрілів не було, рідко-рідко кого побачиш. Виглядаєш, виглядаєш, щоб кого-то побачити. Вони ще й до того ж били, ну то ще було болямі. Вибачте. Ну тут взагалі, звісно. Дуже гучно в нас тут, що там казати. Ну, ми виїхали, ми. Коров забрали, до свекрухи в церкву не виїхали. А сюди ж оце приїжджаємо, ну, он королі кури, додому хочеться. І оце навідуємося, на велосипедах оце, через за річку їздимо кожний божий день. Думаю, може, що то зміниться. Да. Спасибо. Спасибо. Да, у вас є? Є, є. Слиці. Оце тільки вдарило. Тільки-тільки ми погрузились, а вони побачили і вдарили. І повністю хату розбили, все побили. А у сусідів корову вбили, і там мале тіля залишилось. А куди його ми? В Липецькій громаді відбувається евакуація наших жителів. Є такі, що ми приїжджаємо до них, намагаємося евакуювати, вони відказуються, ми записуємо на відео, що вони відказуються. Люди їхні, які знаходяться в місті Харків, дають заявку, щоб їх вивезти, ну, вони відказ роблять. Ну, Де-то в Слобожанському і в Липцях, десь 150 людей залишилось. Давайте может собачки попить, нет? Она ехала тех едет.